Пане Олесю, отже, сьогодні повідомлення починаємо ми з того, що у Дніпрі демонтують радянські пам'ятники, деякі, і така певна паралель зараз, так, ми от щойно спілкувалися із Петром Андрющенком про Маріуполь, де росіяни намагаються, ну не просто знаки України, де вони взагалі історію знищують, от просто історичні будівлі зносять під корінь екскаваторами прямо тепер, фактично знищуючи історичну пам'ять. Історична пам'ять надзвичайно важлива, і зараз, я думаю, протягом цих місяців, останніх десяти, ну немає того в Україні, хто би її не усвідомив. І тому, власне, от до теми незалежності, теми України, української ідентичності хотілося б підійти із вами. Що зараз для вас змінилося, які уроки недовчені чи недопрацьовані за тридцять років зараз експрес-методом допрацьовуються? Ви це бачите, ви це відзначаєте чи ні?
Добрий день. Ну, спочатку нагадаю, що я входжу до експертної ради при Міністерстві культури та інформаційної політиці, з експертної ради з питань дерусифікації та подолання наслідків тоталітаризму. За ініціативою міністра в цій раді зібрана, ну, ціла грона українських інтелектуалів, істориків, філософів, культурологів, мистецтвознавців. І завдання цієї ради якраз оцінити ситуацію в конкретних місцях, конкретних регіонах, конкретних містах з історико, з історичної точки зору, з мистецької точки зору і, безперечно, з політичної точки зору. Тобто, щоб ми з одного боку не втратили надбання, з іншого боку, української культури, з іншого боку, не залишали маркерів російської присутності. Бо для Росії якраз аргументацію її присутності, її, вірніше, військового чоботу присутності, це є культурно-історичні маркери. Саме тому не лише за часів ес ер ес ер, а за часів Російської імперії використовувались ті чи інші постаті російської культури, події російської культури для деукраїнізації, для означення, що це була російська територія. Найяскравіший приклад – це Полтава. Іноді доводилось, наприклад, сперечатися і переконувати місцевих, не лише політичних, а й громадських діячів про небезпеку історичного символізму, який присутній як елемент містобудування в Полтаві, де майже кожен другий, якщо не перший, якийсь знак пов'язаний з Петром Першим і поразкою з точки зору Російської імперії українського визвольного руху. Тобто для них було потрібно зафіксувати що боротьба за незалежність, вона завершується поразкою з точки зору наших ідеалів, наших інтересів. Для нас небезпечні такі знаки, бо ми самостверджуємося як нація. Нам необхідна не російська культура і історія, маю на увазі культура не лише мистецтво, а все, що є продуктом життєдіяльності. Нам потрібне власне бачення, і в цьому баченні немає місця після агресії Російської Федерації, немає місця для російської культури. Це об'єктивний факт. І ми, незалежно від нашого етнічного походження, незалежно від мови спілкування, сприймаємо як факт, що навіть наявність Пушкіна, Горького як елемент монументального мистецтва є пропагандою російської зброї.
Угу.
Не просто російської культури, а російської зброї.
Угу.
Тому об'єктивно зараз місто за містом приймає рішення про демонтаж, ліквідацію цих пам'ятників. І лише якщо цей пам'ятник має подвійне значення, тобто стосується не лише російської культури, а і російської, і, наприклад, української, ну, що мається на увазі, наприклад, української, створений якимось відомим українським або талановитим українським скульптором, архітектором. Тоді приймається рішення не про ліквідацію, а про демонтаж і переміщення в інше місце, для того, щоб нащадки могли бачити, як українська культура перепліталася з радянською або російською пропагандою. Це теж елемент певної освіти для населення, але він не повинен, такі монументи і пам'ятки не повинні займати публічне місце.
Угу.
Тобто він повинен бути місце відведених музеях, ангарах і так далі.
Угу. Олесю, а можна... Угу. Олесю, а можна я тоді от в конкретику трішки перемкну саме цей момент? А, це ніби продовжує лінію декомунізації. Для декомунізації у нас закон є навіть конкретний, який, ну, не абсолютно повністю виконував, ну, виконався, так би мовити. Він не цілком реалізований, але значною мірою реалізований в попередні роки. І зараз ми розуміємо, що ця ж механіка і ця ж лінія, вона дещо розширюється, коли ми говоримо і про загалом радянський, і загалом імперський спадок, не тільки пов'язаний з комунізмом, хоча закон називається про декомунізацію. Тобто, можливо, і законодавчий акт треба розширити. Але Пушкін, так, от він зараз такий вагомий символ. Пушкінів, в принципі, по Україні, мабуть, досить багато, і в Києві їх є декілька. Є пам'ятник, великий пам'ятник на Шулявці у парку Пушкіна, є меморіальна дошка на Садовій, є невеликий бюст на Костянтинівській, там високо, десь на рівні четвертого поверху на будинку.
І на площі Слави пам'ятаємо, що демонтували. Але от якраз на прикладі Києва з тим же Леніном, якщо говорити от з попередньої історії, так, коли сильно довго влада не ухвалює рішення, певне рішення, як це на, зараз уже зробили у Полтаві а, із іншими пам'ятниками, то втручається громадськість, втручається в стихійний спосіб, що часто ну, стає конфліктнішим, так би мовити. Тобто краще би такі рішення на владному рівні ухвалювали раніше. Ви зараз бачите готовність різних міст от по всій Україні, що цей процес відбувається? Чи десь його, може, варто би прискорити, щось ініціювати? Як ви оцінюєте, словом, цей процес?
Бачите, ви абсолютно глибоко розумієте ситуацію і як передбачаєте от наші дискусії в, на засіданнях експертної ради. Тому що деякі члени цієї експертної ради, як, наприклад, Павло Гай-Нижник, відомий професор, доктор історичних наук, попереджали, що якщо ми будемо затягувати навіть з нашими рекомендаціями, як експертна рада, то візьме гору вулиця, бо настільки зараз злість до російської агресії, що сприймається будь-який елемент оцієї імперської, радянської або радянської культури як маркер присутності, не просто там російської культури, а Кремля і, відповідно, маркер фашизму російського. Відповідно, потрібно приймати рішення швидкі. Тут не всі місцеві ради до цього готові. Це об'єктивна реальність. І тому і виступає така інституція, як от експертна рада, щоб радити в прискореному режимі це зробити. Але ми бачимо, що рішення приймаються, ну, не завжди такі, як би хотілося б більшості громадськості, не всі, але більшості, і нам, як експертам зокрема. Можу, як приклад, навести рішення трудового колективу консерваторії імені Чайковського. Чайковський росіянин, при тому, що його частина творчості пов'язана з Україною, і е, я розумію тих, хто називає його і українським композитором, зокрема, але він елемент на цей момент е, російської е, пропагандистської агресії, зброї, бо е, фактично і в Москві е, є консерваторія Чайковської, і в Києві, що показує буцімто єднання двох цих великих міст. Нерозуміння ректора Українську консерваторію, такого тонкого, <laughs> а може не тонкого, а, а дуже чітко проявленого моменту, дивує, дивує. Але це навіть Київ. Можете уявити, яке нерозуміння іноді буває в віддаленіших регіонах від Києва.
Угу.
Пане Олесю, а скажіть, будь ласка, от якраз коли говорити про таких постатей, яких можна вважати бодай частково приналежними до української культури, з Чайковським важче, і з Гоголем, мабуть, простіше, тому що походження звідси. Але тут є дискусія, чи варто відштовхувати і казати «ні, не наше», чи навпаки привласнювати і говорити наше. От ви прибічник а, якого способу дії?
Я прибічник, звичайно, збільшення історичного пантеону. Нагадаю, що я автор концепції двадцять п'ять сходинок до суспільного щастя як основу світоглядної реформації. Там навіть є один з, одна зі сходинок збільшує, а не зменшує історичний пантеон. Є і друга сходинка «Усвідом себе українцем». І там є пояснення, що все, що відбувалось і народжувалось в Україні, це є елемент української культури. Безперечно. І для мене всі, хто народився в Україні, вони є українцями. Але це не означає, що всім потрібно ставити пам'ятники.
Угу.
Гоголь, безперечно, українець. Безперечно, тому що він народився тут. Незалежно від того, якою мовою він писав. Але це не значить, <clears throat> що ми повинні, наприклад, обожнювати його другу інтерпретацію Тараса Бульби, написану як елемент російської пропаганди. Ми повинні розбиратися в цьому, ми повинні знати в цьому. Булгаков народжений як українець, але це не значить, він навіть був громадянином української держави, коли Скоропадський в українській державі вів громадянство, і воював, ну, принаймні, як лікар в українській армії. Але це не значить, що Булгакову повинен бути окремий музей і окремий пам'ятник. Бо деякі українці поводили себе надзвичайно негативно до української ідеї, української культури, українського середовища. І зараз нагадаю, що серед українців величезна частина виявилася, на жаль, для нас, не така велика, як хотів би Путін, але все рівно величезна частина колаборантів. Призначила нещодавно чергового гада Якименка, який був головою ес бе у в українській державі, якимось там гауляйтером від Путіна в Херсонській області, щоб він керував ес бе у. Українець, українець, гад, гад. Ми повинні розуміти, що серед українців не лише позитивні персонажі. Бувають потвори, зрадники, колаборанти. Відповідно, ми розуміємо, що в українській нації та не без потвори. Ну, потворам ми не будемо ставити пам'ятники і відкривати музей. Ми будемо знати, що це представники нашої нації, народжені тут, елемент навіть в ширшому плані української культури, від якого ми поступово будемо відмовлятися.
Угу. Угу. Олесю, скажіть, будь ласка, а наскільки зміни, які ми переживаємо зараз, Ну, вони, скажімо так, незворотні. Мені не хочеться розводити зраду, так би мовити, але ми розуміємо, що в суспільстві, так само, як ви кажете, що є різні люди, комусь варто ставити пам'ятники, комусь ні. Є різні тенденції, є різні, ну, емоційні навіть хвилі. І ось ці хвилі, вони можуть мінятися. Зараз у нас однозначно момент, коли все кристалізувалося і нація абсолютно з'єднана. А, але ми розуміємо, що в якийсь спокійніший час, ну, тенденції можуть бути якісь інакші. Хтось може хотіти більшого миротворення, так би мовити, меншої конфронтаційності в культурі, в історії. А от що треба робити і чи треба буде докладати зусиль після війни для того, щоб зміни, які ми пережили зараз, от ці межі української ідентичності, трактування історії, щоб воно було незворотнім?
А, абсолютно правильне питання. І тут є як е, те, що може зіграти позитивну в подальшому функцію з точки зору інклюзивності української нації, а може те, що зіграти негативну. <clears throat> Спробую пояснити. <clears throat> Це не, не, не така легка межа.
Угу.
Зараз Україна під російською агресією <clears throat> змушена фактично відмовлятися навіть від елементів власної культури, які пов'язані в тій чи іншій мірі з російською культурою, з російською, з російськими минулими агресорами. Це означає, що ми зараз відмітаємо і тих, хто мав інший ідеал, але був українцем. Ну, зокрема, нагадаю, що не лише Щорс буду, воював проти У Н Р, а проти У Н Р воювали такі діячі, як Скрипник, як Хвильовий, поперебігали до червоних і Довженка, і Сосюра, і Губенка, і Панч, і бозна скільки чоловік з українським усвідомленням, українського походження, народження в Україні, брали участь в утвердженні тут комуністичних ідеалів і, відповідно, в подальшому репресивного апарату Голодомору і так інше. Зараз ми їх відмітаємо, на якомусь етапі ми усвідомимо, що це частинка нашої культури, за яку ми маємо нести самопокаяння. І це нормально, бо це частина нашого єства. Ми просто переусвідомимо це. А от що є ненормальним і небезпечним? За часів замирення може сюди прийти не частина української культури, яку ми зараз відкидаємо через її співпрацю, колаборацію з Росією, а безпосередня російська культура, яка є потужна за фінансовим, за фінансами за собою, яка в світі намагається через Онегіних, через балет стати елементом світової культури. А ми це усвідомлюємо, світ не завжди усвідомлює, що там, де приходить і балет, і Онегін, після того приходить е, російський е, телеканал, на якому буде Симонян, Соловйов і іже з ними. І в цьому плані е, такого прищеплення у світа від небезпеки російської культури, а ще раз підкреслюю, не лише російських танків, а небезпеки російської культури.
Угу.
От у світі такого прищеплення нема.
Угу.
Ми це більш усвідомлюємо. Тому е, нова російська імперська культура може проходити через інші е, країни до нас і знову затискати нас в лещата.
Угу.
Тому цей період ми повинні використати для зміцнення власної культури, для посилення її і просування у світ.
Угу.
Для того, щоб наші здобутки, про які ми знаємо, а світ ні, ми встигли за цей час перекласти іншою мовою, похвалитися світом, поки є увага до України, зайняти власне місце у світі.
Угу. Належне нам, дійсно. І тому е, великий, е, ну, велика лінія, яка була фактично проголошена і на яку працювала українська дипломатія, культурна дипломатія, Український інститут, велика кількість українських митців, які опинилися у Європі, мисткинь, в першу чергу, Stop Russian Culture. Це не про е, заборону, можливо, якусь тотальну, якої, наприклад, у Франції важко досягти, але це про той час і те місце, коли має бути стишена російська культура, аби український голос зазвучав і його могли почути і оцінити, а далі вже вирішити. І український голос звучить. І, пане Олесю, я хотів би зараз ще запропонувати вам іще одну річ от проаналізувати, бо а, Україна, звісно, є зараз таким трендом світовим, поки що, і цим варто користатися. Отже, українська мова стала найбільшим трендом. Її почали вчити одна ціла три десятих мільйони людей. Безкоштовна онлайн-платформа для вивчення мов Duolingo повідомила, що зацікавленість у вивченні української мови зросла у перші тижні після початку повномасштабної війни і досягла піку в кінці березня та залишається стабільною до кінця дві тисячі двадцять другого року, розповідає платформа. Так, найшвидше українська мова набирала популярності в таких далеких країнах, як Аргентина, Японія та В'єтнам, а також серед сусідів України у Польщі та у Чехії. Duolingo пояснює це тим, що ці країни прийняли до себе найбільшу кількість українських біженців. Також серед українських переселенців є охочі поліпшити свої знання з української мови. Одна із жінок пояснює своє бажання згадкою про те, як з трирічною онучкою вибиралася із Маріуполя через блокпости окупантів, і там вони мали спілкуватися російською. Далі я цитую: «Кожен той блокпост додавав мені впевненості, що як тільки я доберуся до нашого поста, я буду спілкуватися українською». А, ну, це от із свідчень реальної людини, яка пережила, на жаль, ці драматичні події. А, як нам скористатися цим трендом? Чи ви відчуваєте зараз ще його силу? А, і як, як його конвертувати в більшу пізнаваність, більший важливий для України, ну, якийсь такий міжнародний успіх, я би сказав. Успіх, можливо, слово не дуже доречне тут, але дійсно нашу позицію, належну нам позицію у світі.
Олексій, ну, <clears throat> ви ж е, ґрунтовніше, аніж я, закорінені в мистецькі тренди, у вас е, колосальний культурний бекграунд. Ви розумієте, що всі тенденції, е, вони е, не швидкоплинні, е, вони е, укорінені в минуле і потребують час певний для розвитку. Тому, як людина, яка почала розмовляти українською всередині вісімдесятих і, відповідно, боротися, наприклад, за право отримати навчання в університеті Шевченка українською мовою, бо він тоді був російськомовний, коли я ще вступав до нього, я скажу, що від наших бажань до їхньої реалізації проходить іноді досить довгий час. Мислення, воно консервативне. І наше е, спільне завдання, і добре, що ви привертаєте до цього увагу, е, це посприяти в наданні можливостей для прискорення таких трендів, як з боку держави, так і з боку суспільства. Недаремно я найбільш люблю свій волонтерський проєкт, який я там влаштував десять років тому, це безкоштовні курси української мови, які працювали на своєму піку в понад тридцяти містах України і задали тренд, і навіть увійшли е, окремим рядком в закон про використання мов. А чому? Показуючи, що повинен бути не лише тиск з боку держави, а держава повинна, безперечно, працювати системно, але повинна бути і з, знизу діяльність. І в цьому плані от такі курси, про які ви говорили, такі е, ініціативи по вивченню мови, е, це є е, безперечний розвиток і поштовх. Чого не вистачає зараз? Це певне е, м, стишення внутрішньої агресії всередині України. Росія зацікавлена в агресії. Ми же повинні не принижувати наших ем, е, співгромадян, які хочуть вчити українську, але вони ще не так її добре знають. Вони можуть не, не володіли нею з дитинства чи в дорослому віці. Тому гасло, яке написав, навчи друга, е, е, навчи друга розмовляти українською. Тобто людина, яка хоче, ще не вміє розмовляти, але лише хоче, вона вже друг. Ми протягуємо руку дружби. От нам потрібно усвідомити, у нас повинна бути е, е, належна поведінка, щоб дати відсіч ворогу Росії. Тобто там ми повинні проявляти власну агресію, а всередині нашої спільноти ми повинні замиритися між собою, щоб стати сильнішими, не е, е, доходити до внутрішніх розколів, не протиставляти західняки, східняки, україномовні, російськомовні. Спільно допомагати зараз українській культурі, а це значить, зокрема, і спільно вивчати мову, бо вивчати потрібно всім. Ми всі до, до кінця нашого віку будемо вивчати мову.
Угу.
А якщо у нас буде тут всередині консенсус розуміння, то ми зможемо це проявляти і за кордоном.
Угу.
Бо, безперечно, за кордоном можуть проявлятися лише ті культури, які сильні всередині нації.
Угу.
Ослаблені нації не зможуть проявитися за кордоном. Ставаємо сильними всередині. Значить, ворогу ворогу, а між собою потрібно зменшувати рівень агресії.
Угу. Дуже красиві слова в кінці. Так, ви перефразували оце Богу Богове, кесарю кесареве. Так, ворогу ворогове, але друзям своїм своє і дружнє. Безперечно, це дуже важливо. А, і іще одне слово, яке я наостанок буквально на прощання хотів би підкреслити, воно звучало теж у ваших роз'ясненнях – інклюзивність. Ось а, ця інклюзивність української культури всередині, коли всі її елементи, елементи різноетнічні, елементи а, збагачують її наразі і роблять її дійсно яскравою і серйозною, і потужною, і здоровою, що головне. Це здоровий організм, який а, здатний пережити. І зараз він, власне, є таким українським імунітетом, я би сказав, імунітетом суспільним, імунітетом політичним, імунітетом цілої нації. Олесю, дякую за розмову сьогоднішню. Спасибі за те, що змогли приєднатися до нашого ефіру. Олесь Доній був разом із нами, а ми рухаємося до наступних тем. Це Апостроф ТВ.